Ну, давайте, ви, так сказати,
Фитилек.
Ні, ні, ні,
все.
Фитилек это
ні.
А як його витягнути?
с другой стороны.
Як з другої сторони? З другої сторони залазить.
С другой стороны это фитилек.
Да вот с другой
О, з цієї сторони, ви що, народ?
Ну, а вы взяли, втыкнули его.
Ем.
Черт.
Що, серйозно?
Вот,
Подожди, так.
Та ні.
ну. Та як ні?
Так це ж пластикове, ви що, іздіваєтеся?
Что вы мне рассказываете, блин? Я вообще ничего не...
Та ні.
Ні-ні-ні, це пластикове, воно ж воно горіть не буде, ви що?
Це спеціально встромлять в
А где
Боже,
торт. Що ви?
Ну да.
фитилек?
людям по пятьдесят лет не знают, как презерватив одеть.
Секундочку, секундочку.
Ёб тудейс, блин.
Еленка, что ты купила?
Так, я щось не поняв.
Я би то
А як його запалювати тоді?
Еленка! Елена!
Як його заполовати, Вола?
Ти це відео знімаєш?
у костер кинуть і хай, хай горить.
Елена! Лена, что ты купила такие светильники пластмассовые?
Тут что-то не хватает.
Що це не хват...
Ну я что-то не догоняю или что?
Добра курічка? Ладно, що з ним робити?
Вот, которые светят.
Я думаю, що треба виковиряти.
Да нифига, ребята, ну
Ось, дивися там ще
Ну да.
подождите, ну не лезьте
Ну,
Світить.
туда, надо же чуть-чуть это.
Я про то. Давай, кор- короче, поки ми ще не це, давай, короче, розказуй.
Вы просто остановили этот процесс.
Що ти там, як там?
ну эта палочка разламывается и получается
Показують, хуй зараза.
Вставляй тут мужчину, слушай.
не- неоновый свет.
Не слушай этих женщин, не
Круто, круто, круто.
А что там зажжет?
слушай этих женщин.
Вот целая их коллекция
Подстрекательница.
Слушай этих
Ой, охуєнно, да.
разных цветов.
Та, ну, та, та надо теж буде собі взяти. От, охуєнна штука. А тут у нас, короче, ці балоники, вот. Тут у нас балоники.
Зажигать нечем. Ну, нема що зажигать.
Вот.
Ну оно ж было, вы там
А як має бути?
Якщо
полезли.
Вы оторвали наверняка.
йобне, саме головне, що я далеко від цього, а то якщо йобне, то щоб не це.
Короче, зажигай. Та що ж ти ламаєш торт, алло, гараж? Хто ж так робить?
А де шнурок?
Короче, оту маленьку
То є б твою мать, якого... Ем.
Дайте, дайте посмотреть, дайте разобраться.
П'яний базар.
Е, подождіть, а може ще є?
Хлопці тверезі, подивіться, будь ласка.
Так, це що таке?
зажигайте, оце і голову не морочте.
Ні, це не це.
Слухай, ти змерзла. Ти маєш куртку?
Ти що маєш?
Так, а це в нас балоніки. От, поки там пробують щось там зажати. Так, е, звичайно, свічку запаліть і все, господи, що ви це є?
Спеціалісти тверезі розбираються. Слухай, тягни куртку.
Ти чисто по-женски
А,
Змерзла.
знаєш, сначала зробити, а потім читати інструкцію.
а ні, ну само собою, якби.
Не, это по-мужски, он.
Сначала все
Это не я сделала.
Це по-українськи.
посрать, а потом уже інструкцію чи- читати.
То є такова українська
Není to
Я, я так всегда роблю.
традиція приво делать, а пак чист, а пак чиста інструкція,
Дать минуту.
Jo.
пак чиста інструкція, курва.
Це так нудно і довго читати
A není to český?
Они ж не
інструкції, це капець,
Це?
дали ничего
блін.
Český to není?
сделать, я ты прав.
Робік, ти маєш таке ще?
Там надо подождать, и там надо
То не вім. То не вім, то яко, то яко я то купую в Чеську, так теоретично там ма бути інструкція, але
Где вот та штука?
No.
то є курва чиняне.
А так для
То
To je Číňan.
шаров.
не вім.
No, Číňani nejsou.
Дайте обратно. Вы мне не дали Юра,
То не, ну то яко закон.
Čínsky neumím, čínsky neumím.
Юра меня поддержит.
Так і йо, так і не знам, єном хіхао ашиши.
Куда? Э, обратно, воно вже в кострі горить.
A tam ti daj.
Мне приятно, да?
<laughs> А я знам в, я, в японщині, віж, Куано спонсорно теко де окорішімас.
Ой, ну це капець.
No,
То яко дякую всіх їм спонсорам. То яко де я їй, де яко їй оглянда їх анімацію, віж, японську, то яко цілий час то слышал яко.
Ну, він розвалюється, його треба треба Ну, ти довезла, розтрясла, наверное,
А вони яко vždycky на зачатку, а на конці серії, віж,
Але може звідси відійде, бо то що воно розлиться всередині.
jo.
А твоїм дітям назад до поле.
вони ж вони чекають то, а пак я, а пак я то увидел, віж.
No,
Аккуратно, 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 аккуратно,
Пожалуйста, осторожно.
Слухайте, дуже зверху, дай куртку, будь ласка.
аккуратно.
Та у мене є де- десь.
Не знаю, мені куртку мою поки що.
Так.
Пішли туди, пішли туди на вулицю.
Боже, мені аж страшно, як вона одною рукою це держить.
Подальше від хати. Пішли подальше від хати.
Так, пожалуйста, без фанатизму.
Ми всі розумні, тверезі.
Ну, относительно.
Относительно. Ну, хлопці тверезі всі.
Голову.
А, ну да, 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 да.
Ну так а що?
О, да!
Ти себе знімаєш.
Да, ура!
Назад.
А я там не.
Ура! Свободу попугаям! Свободу попугаям!
О, тримай.
Лена, з днем народженням тебе!
Лена, бажання, бажання!
Happy birthday!
І to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Lena, happy birthday to you. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas.
Огнестрой!
<laughs> We wish you a happy new...
Огнестрой!
Де строй?
Сказал.
Фотку!
Ah, we wish you a happy birthday, we wish you a happy birthday, we wish you a happy birthday, happy birthday to you.
We wish happy birthday, happy to you. We wish happy birthday, we wish happy birthday.
We wish you a happy birthday, wish you a happy birthday, happy birthday to you.
Люди,
<laughs> I love English, I love, really I love it.
Ой, як файно. It's fine.
We wish you a happy birthday, we wish you a happy birthday,
А долго так держать?
Да, я ще відео не знімала.
we wish you a happy birthday, happy birthday to you.
Ви Birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
О, все. Да, зажигай, так сказать. А, вот.
Желание.
Не просто дує, желание надо. Желание загадуй.
Щоб було, да.
Дыма.
Господи. Смерде воно, конечно, страшно. Но з другої сторони красиво, красиво, а красота требує що?
А, а Ира, блин,
Красота требує жертв.
Я не слышал.
Добрий день.
Да.
Я же говорю, что там оно надо все.
Так що, баришня.